Російське Міноборони вперше після заколоту показало Шойгу. Він ніяк не коментує дії Пригожина. В уряді Британії думають готуватися до сценарію несподіваного розпаду Росії. Атаки вагнерівців з Білорусі на Київ не буде. Зе Ес У просунулися навколо Бахмута, зачистили західний берег каналу Сіверський Донець-Донбас і повернули під наш контроль Рівнопіль на Донеччині. Росія завершила підготовку до теракту на ЗАЕС. Зеленський наголошує, що увага світу до загрози недостатня. Суд призначив по десять років замовнику та організатору вбивства активістки Гандзюк. Це найбільш помітні події чотириста вісімдесят восьмого дня Великої війни. Про них та багато іншого далі. Я Дмитро Олійник. Ну а спершу про те, що відбувається на лінії фронту. Сили оборони України наприкінці минулого тижня розпочали наступ на кількох напрямках на сході країни і станом на ранок понеділка просунулися вперед на один-два кілометри. За останню добу зачистили плацдарм росіян на західному березі каналу Сіверський Донець-Донбас. А ще повернули під наш контроль Рівнопіль на Донеччині. На південному та північному флангах навколо Бахмута за добу Зе Ес У просунулися на відстань від шестисот до тисячі метрів. Речник Східного угрупування військ Зе Ес У Сергій Череватий повідомив, що там знищено сто вісімдесят шість окупантів, двісті двадцять чотири поранено, вісім взято в полон. Британська розвідка повідомляє, що навряд чи Росія має суттєві резерви біля Бахмута для того, щоб переламати ситуацію. Проте росіяни знайшли сили, аби проникнути через держкордон України в районі села Родіонівка Сумської області. Та все ж спроба була невдалою. Де Ер Ге вчасно виявлена нашими захисниками. Також росіяни проводили безуспішні наступальні дії на Лиманському, Бахмутському, Мар'їнському напрямках. А російські ЗМІ сьогодні пишуть, що Зе Ес У закріпились на лівому березі Дніпра, при цьому війська Росії там відступають. Міністр оборони Олексій Резніков назвав нинішній контрнаступ підготовчою операцією і пообіцяв, що він буде успішним, коли запрацює в повну силу. Міністр визнав, що попередні очікування щодо контрнаступу були завищеними, і Україна дуже обережно ставиться до того, щоб наражати на небезпеку своїх хоробрих і мотивованих бійців. Резніков також висловив думку, що цей рік буде переломним у війні. Вночі повітряні сили знищили дві крилаті ракети «Калібр», сім ударних Бе Пе Ел А типу «Шахед» та чотири дрони невстановленого типу. Всього було здійснено пуски трьох «Калібрів» та вісьмох дронів «Шахед». Одна з ракет влучила у складське приміщення в Одеському районі, проте минулося без постраждалих. Вчора Буданов вкотре підігрів занепокоєння у зв'язку із ймовірними ядерними інцидентами. Він заявив, що Росія завершила підготовку до теракту на Запорізькій атомній електростанції. Окупанти розмістили начинену вибухівкою техніку біля чотирьох із шести енергоблоків. І додав, що ніколи ситуація не була такою серйозною, як зараз. За оцінкою Буданова, існує ризик, що Росія може здійснити атаку на ЗАЕС із витоком радіації як превентивний захід, аби зупинити наступальну операцію України та заморозити лінію фронту в нинішньому вигляді. Зеленський заявив, що обговорював загрози на ЗАЕС із президентом США Байденом, прем'єром Канади Джастіном Трюдо і президентом Польщі Анджеєм Дудою. При цьому підкреслив, що увага світу до наявної російської загрози на Запорізькій станції поки недостатня. Цитую: «Як була недостатньою і реакція на російський підрив Каховської гідроелектростанції та свідоме намагання російських терористів влучити в дамбу іншого водосховища у Кривому Розі». Кінець цитати. Якщо ви пропустили спробу державного перевороту в Росії, коротко нагадаю. двадцять третього червня ватажок П В К «Вагнер» Пригожин заявив, що регулярна армія Росії завдала ракетного удару по його тилових таборах. Через це двадцять п'ять тисяч найманців Пригожина вирушили на Москву відновлювати справедливість. двадцять четвертого червня Пригожин взяв під контроль військові об'єкти Ростова-на-Дону і Воронежа. Путін в екстреному зверненні заявив, що Росія веде боротьбу за виживання і в країні намагаються організувати заколот. І екстрено виїхав з Москви на Валдай. У суботу ввечері після розмови з самопроголошеним президентом Білорусі Лукашенком Пригожин заявив, що його найманці розвертають колони і йдуть у зворотньому напрямку в польові табори. Пізніше стало відомо, що кримінальну справу стосовно Пригожина закриють, а сам він піде в Білорусь. Станом на зараз від Пригожина ніяких звісток немає, а видання «Комерсант» пише, що російська влада не закрила кримінальну справу проти нього. Еф ес бе Росії продовжує розслідувати справу про заколот. Аналітики Інституту вивчення війни проаналізували дії вагнерівців. Експерти вказують на те, що нові подробиці про склад підрозділів Вагнера, які наближалися до Москви, свідчать про те, що Пригожин швидше за все не зміг би вести активні бойові дії в Москві без додаткової підтримки. Ймовірно, саме тому Пригожин став більш схильним до угоди з Лукашенком. У інституті стверджують, наслідки збройного повстання Вагнера до кінця невідомі, як і те, чи буде реалізована угода, чи всі залучені сторони повністю її виконають, що Кремль і Міноборони Росії мають намір робити з особовим складом Вагнера і чи підуть бойовики Вагнера на співпрацю. Видання The Telegraph посилається на британські спецслужби і пише, що російські спецслужби погрожували завдати шкоди сім'ям ватажків Вагнера перед тим, як Євген Пригожин припинив свій наступ на Москву. А Нью-Йорк Таймс пише, що Вагнера в його нинішньому вигляді більше не буде. Залишається відкритим питання, скільки солдатів Вагнера будуть готові воювати під егідою Міністерства оборони Росії. Хоча група швидше за все буде трансформована під контроль Міністерства оборони, немає впевненості, що Кремль дозволить їй зникнути як ефективній бойовій силі. Крім того, у Пригожина, можливо, є ще якийсь наступний хід.
Тим часом російське Міноборони опублікувало кадри нібито роботи міністра Шойгу в передовому пункті управління Західного угрупування військ. Це перша поява Шойгу на публіці після спроби заколоту в Росії. Ні Міноборони Росії, ні сам Шойгу жодним чином не коментували спробу заколоту Пригожина і подальші чутки про можливе звільнення російського міністра оборони. Також немає жодних коментарів про збиті під час заколоту російські вертольоти. За даними російських провоєнних медіа та телеграм-каналів, унаслідок заколоту вагнерівців загинуло від тринадцяти до двадцяти осіб. Армія Росії також зазнала втрату техніці. Це три вертольоти Мі вісім радіоелектронної боротьби, один транспортний Мі вісім і два ударні вертольоти Ка п'ятдесят два і Мі тридцять п'ять М, а також літак командний пункт Іл двадцять два М і два броньовика КАМАЗ і «Тигр». Тим часом в російських пабліках та ЗМІ починають поширювати повідомлення про те, що губернатор Тульської області Олексій Дюмін може замінити Сергія Шойгу на посаді міністра оборони Росії. Державний секретар США Ентоні Блінкен вважає, що спроба заколоту Вагнера свідчить про дуже серйозні тріщини в російській владі. Він також заявив, що ситуація все ще розвивається. Цитую: «Путіну довелося захищати Москву, столицю Росії, від власного найманця. Не хочу спекулювати, та не думаю, що ми бачили фінальний епізод». Кінець цитати. В той же час в уряді Британії думають готуватися до сценарію несподіваного розпаду Російської Федерації. Про це з посиланням на свої джерела повідомляє The Times. Ще від початку повномасштабної війни у Лондоні припускали, що це може закінчитися для Москви нестабільністю всередині країни. Але темпи розвитку подій з моменту, коли Пригожин оголосив похід на Москву, спонукали дипломатів швидко готувати план дій на різні сценарії. Колишній військовий аташе Британії у Москві Джон Форман зазначив, що успішне захоплення Пригожиним влади було би найгіршим сценарієм, і не варто мати ілюзій, що він нібито більш ліберальний, схильний до миру демократ, тому що насправді він фашист. Колишній представник Міноборони висловив думку, що Путін, попри удар заколоту по його авторитету, ще залишається небезпечним противником, і Захід ризикує недооцінити Росію. Колишній посол Британії у Росії Родерік Лайн висловив думку, що після заколоту шанси Путіна довічно залишатися правителем Росії вже менші, але, цитую, зараз він все ще на своїй посаді. Генсек НАТО Столтенберг заявив, що спроба заколоту в Росії демонструє, що Москва припустилася стратегічної помилки, розв'язавши війну проти України. На спробу заколоту вагнерівців відреагував і Китай. Китайське ем зе ес оприлюднило коротку заяву, в якій зазначено, що це внутрішня справа Росії. Також у заяві сказано, цитую, «Як дружній сусід Росії і всеосяжний стратегічний партнер по координації дій в нову епоху, Китай підтримує Росію у збереженні національної стабільності і досягненні розвитку і процвітання». Кінець цитати.
Майже одразу після зникнення Пригожина з'явилася інформація про те, що вагнерівці можуть напасти на Київ із Білорусі. Про це, зокрема, сказав екс-голова Генштабу Британії. Натомість командувач Об'єднаних сил Зе Ес У Сергій Наєв запевнив, що на півночі України не спостерігається ані нарощування техніки, ані живої сили противника. І навіть якщо ворог спробує перетнути кордон з півночі, це буде для нього самогубством. Кордон держави під надійним захистом в режимі двадцять чотири на сім. У посиленому режимі працюють всі служби від розвідки до інженерних військ. За останні кілька десятків років технологічний стрибок з одного боку значно спростив пошук доказів проти найбільших злочинців людства. Смартфони в руках не лише журналістів, а й просто свідків війни в Україні щодня фіксують її реалії. З іншого боку, обмін інформацією став настільки швидким і доступним, що ці ж смартфони легко перетворюються на справжню зброю. А українці, умисно чи ні, можуть підсобити окупантам, завантаживши одне відео в TikTok. Українські військові від початку повномасштабної війни часто закликали не знімати переміщення техніки чи розташування армії. У травні в столиці ес бе у показово затримала людей, які знімали роботу пе пе о. Силовики наголошували, такі кадри лише заважають обороняти міста. Українська правда знайшла спосіб перевірити і показати цю загрозу не просто теоретично, а на реальних прикладах. Як ворог може використати, здавалось би, невинні кадри з вашого вікна? І навпаки, що і як потрібно знімати під час війни, щоб допомогти Україні довести злочини росіян. Дізнавайтесь у нашому матеріалі, посилання на який залишу в описі цього відео. Посольство України в Ізраїлі звинуватило цю державу в чіткій проросійській позиції та закликало стати на правильний бік історії. Цитую: «У той час, як народ України, включаючи її значну єврейську громаду, стікає кров'ю під ударами російських ракет та іранських безпілотників, ізраїльське керівництво, прикриваючись словесною демагогією про свій нейтралітет, активно налагоджує відносини з Російською Федерацією. Насправді, на місцях так званий нейтралітет ізраїльського уряду розглядається як чітка проросійська позиція». Кінець цитати. Як заявили в посольстві, про проросійську позицію Ізраїлю свідчить низка досить суперечливих подій, що відбувалися у першій половині цього року і збіглися у часі з майже повною відсутністю ізраїльської гуманітарної допомоги Україні. Посольство звинуватило Ізраїль у повній бездіяльності в наданні Україні оборонної допомоги протягом останніх півтора року. Після цієї заяви українського посольства Міністерство закордонних справ Ізраїлю планує викликати посла України в Ізраїлі Євгена Корнійчука. Міністр закордонних справ Елі Коен заявив на брифінгу, що, незважаючи на складні відносини з Росією, Ізраїль був з Україною від початку війни і до сьогодні, публічно підтримував її територіальну цілісність і суверенітет і голосував за засудження Росії на міжнародних форумах. А ще направив Україні безпрецедентну суму – вісімдесят мільйонів шекелів і має ще більший бюджет для допомоги Києву цього року.
Кабмін затвердив на посаді нового керівника держконцерну «Укроборонпром» голову Харківського заводу імені Малишева Германа Сметаніна. Сметаніну Зеленський поставив три головні задачі: збільшити кількість виробництва всього озброєння, очистити галузь від корупції і довести до кінця реформу оборонки. Джерела «Економічної правди» стверджують, що чинний глава Укроборонпрому Гусєв провалив ракетну програму. Зеленському було обіцяно, що вже в травні цього року українські ракети «Сапсан» будуть масово нищити російську військову інфраструктуру в глибині території Росії. НАБУ та САП затримали голову Тернопільської обласної ради Михайла Головка та двох його заступників на отриманні хабара. За даними слідства, вони вимагали майже два мільйона гривень у власника підприємства за підписання актів виконаних робіт з будівництва та ремонту інфраструктурних об'єктів комунальним підприємством Тернопільської облради. Після передачі третього траншу у розмірі понад шістсот тисяч гривень Головка та його заступників затримали на гарячому. Суд оголосив вирок у справі про вбивство херсонської активістки Катерини Гандзюк. Владислава Мангера визнали винним у замовленні нападу, а Олексія Левіна – в організації. Їм присудили по десять років позбавлення волі. З Мангера та Левіна, згідно рішення суду, буде стягнено по п'ять мільйонів гривень на користь батьків Катерини та її чоловіка. Нагадаю, Катерину Гандзюк облили концентрованою сірчаною кислотою, що спричинило сорок відсотків опіків шкіри. Її транспортували до Києва та зробили понад десять операцій. дев'яносто шість днів вона боролася за життя, однак четвертого листопада вісімнадцятого року померла. Суд над Мангером та Левіним тривав понад три роки. Співачка Світлана Лобода, яка після скасування свого концерту в Києві вирішила навідати схід України, відзначилася в Харкові. Артистка спробувала поспілкуватися з дівчиною, яка вийшла в одиночний пікет із плакатом «Харків без Лободи». Лобода намагалася обійняти активістку і гладила її волосся. Цитую: «Моя хороша, ну хто тобі дав гроші? Навіщо ти це робиш? Є люди завербовані, бачите?» Кінець цитати. Натомість шістнадцятирічна активістка Дарина Вдовенко так прокоментувала свої дії. Цитую: «Очевидно, що Лобода з чотирнадцятого року їздила виступати на Росії. Також на початку вторгнення казала, що ми маленькі люди, не казала, хто на кого напав, і взагалі вона потеряшка». Кінець цитати. Після того, як інцидент розлетівся мережею і викликав всезагальне обурення поведінкою Лободи, співачка спробувала виправдатися в Інстаграм, запевнивши, що пишається Дариною, яка має право на свою думку. В свою чергу Дарина відповіла, що з розмови про гроші і через фамільярність аж ніяк не видно, що Лобода нею пишається. Цитую: «Я бачила її вчинки та чула її слова в той момент. Вчинки зворотні показують». Кінець цитати.
Сьогодні день кримсько-татарського прапора. Віталій Кличко разом із головою Меджлісу кримськотатарського народу Рефатом Чубаровим взяв участь у піднятті національного кримськотатарського стяга біля будівлі столичної мерії. Прапор із жовтою тамгою на блакитному тлі є символом боротьби за права кримських татар, символом незламності та єдності, наступності поколінь кримських татар у боротьбі проти російської окупації. Прапор кримських татар стане також одним із символів відновлення територіальної цілісності України. Скоро. А поки що поділіться випуском УП Стрічка і тисніть вподобайку.